Юлька, гарна в тебе пердулька.
Ау.
Що це ти зробиш? Мама заказала зразу.
Угу.
В завтрашню командировку.
Да.
Ліпимо. Ну, в смысле ліпимо, да, да. Я хотел исправиться. Прям сразу.
Я скажу.
Наблюдаємо за процессом <laughs> з відеокамерою. Мама, все, заказ готов.
Почти. Осталось пожарить.
Да, ти тільки так роби, щоб ми, якщо що, там могли трошки підбарижити. Ну, типа щось продати, може солярку відіб'ємо там чи. Чи ще щось.
Я тебе умоляю. За один такий зраз
Да, можна.
і два бака торгувати.
Можна, да. Короче, ребята, сегодня два видео не зайшло, э, в смысле YouTube заблокировал, та і самі понимаете, сейчас натянута посмішка, нічого знімати не хочемо, не будемо. Тобто, може, відео завтра і вийде, там, чи завтра, чи післязавтра. Е, бо дуже багато сидимо на телефоні, общаємось. Не для кого не секрет, що у нас і знайомі в Охматдиті роблять, і, і все остальное. Тобто, поки ми на связи там. Тобто тут, тут ми так.
Да.
Знаєте, щоб, як то кажуть, щоб ви не розстраювались. Хоча як там не розстраюватись.
Огірочки. Ага. Що думаєш, то мусор? Ні-ні-ні. То горчиця. Горчиця. А це помидорчик.
двадцять перший век на дворі, а вони в колокольню дзвонять вручну. Ай, поки надумав вам показати, він вже й перестав. Що тобі, Ані ще ходить там, але дзвонити вже, мабуть, не буде. Ну ладно. Ну, а так вообще що, на обід усе пожарив яєшеньку таку, як ви любите, бачите, зараз ще укропчиком посиплю. Тільки любите ви, а їм я. <laughs> Вот так от. А тут у нас смалець.
Шкварочки.
І шкварочки будуть. Пища богов. На, посолить, поперчить.
Приправку добавить.
Угу.
Часничка.
Чесночка. І, і огонь. Так, а тут я вам зараз покажу вироби від нашої української дизайнерки Юлії.
Ну все. Готова друга сумочка. Ну, ремешок тут, конечно, вообще топовий. Але сумочка мені оця більше нравится. Сумочка номер один. Це сумочка номер два. На підході ще там три і, ну і так далі. От. Бо не виходимо останні дні майже з дому. Предлагаю проголосувати. Мені ця більше нравится. Кому нравится номер два, пишіть. Один, два. Так ми і рішимо, яка з них гарніша. Ну, вони різні і по розміру, і по дизайну, бачите, і по, і по цьому всьому. Не, ну ремешок, конечно, ё-моё, взяв, все розвалив. Тут, конечно, такий прикольний. Але мені ця більше подобається. Так, все, голосуємо. Та й що, мама, там, де ми сидимо, там взагалі сьогодні нема даже де приткнутися, аж до стоянки люди сидять, зонтиками все заставлено. А все закритий пляж, дивіться. Не. Друг від дружки кілометр. В воді диви. Одна на матрасі, Саня. Все. Ну тут, конечно, біля камней трошки водорослі плавають. Ну нічого, можна туди воно підійти і там вже чисте море, все як положено. Ну так, міста надо знати. Надо ще тільки піти подивитись, чи душ робить. Так, а сейчас впервые на нашем канале, да и вообще на многих любительских каналах, буде у нас попытка подводной съемки під водою. Я понимаю, що море сьогодні не саме чисте, але пробний такий заїзд зараз буде.
Ну, перший блін, як завжди, комом, конечно. Ну нічого, саме головне, що дно видно, то, що я хотів. От, поняти, чи буде видно, чи ні, чи буде зрозуміло. Все, можна занурюватись, от, шукати нормальні пляжі, де є на що подивитися. Тут теж риби є, ну тільки там, де далі трохи пісок, уже там і мелкі, і великі рибьохи. Цікаво ще поплавати в, біля каміння. Ну це треба зараз надувати, ви поняли, да, там біля тих пірсів, типу. Це треба зараз надувати е, матраса. Е, на Вольтрі нема смисла. На Вольтрі це, як обично, проверка. Звук моря, ви самі розумієте. Ну, природа така. Похоже, звісно, на то, як ото вроді вчора огірків з сельодкою переїв і молоком запив це все діло. Ну так от шумить море <laughs> під водою. От. Так що будемо далі пробувати знімати щось цікавіше. Кучу морських йожиків, всяких морських, морське красиве дно. Ну, це не на Вольтрі, я ж кажу, тут я так попробував. Але пишіть, що може у когось є якісь мислішки поярче. Вообще пишіть побільше при можливості. Я розумію, що нема світла і не, не завжди є даже настрій включати той YouTube чи ще щось. От. Але все одно, якщо знайдете время, я буду тільки рад. Короче, хто б чим не тішився, я тут подводно э, фотосессию решил устроить вам. Ну там реально есть такі пляжі, що Юля охотник за сердечками із камня. Хотіла знайти колись зелений, ось вона його і знайшла. От, отак от він виглядає. Маленький, правда, але видно, видно. Отак. А от і душики. І все тут работає. І душ для ног, і душ для голови. Я щось і не бачив, що він тут на углу є. І ми ніколи і не дивилися, що він тут є. Ми все время там далі по пляжу купалися. А і там вони є. Ну, просто. А, дядько. Ех, красота. І все. І дома газ не палиш, воду не лиєш. Ну це так. Прям для суперекономних. Я вообще просто соль з себе змив, тим більше як сьогодні море грязне. А, а наш пляж оккупировали, ба?
Окупант. І тут.
Але ж бачиш, все рівно не так багато.
Ну да, тут що тут три чоловіка.
Ну.
Нормально. Було подводну зйомку робити. Дивіться, скільки аж кишить нею тут. Повністю можна заходити руками ловити. Ось і збоку на акулу похоже маленьку. Я навіть не бачу, чи вам видно, бо сонце світить таке ж. Та видно, знаю. Колян, ти розумієш, де ти должен бути? Може, ти вже тим ТЦКшникам скажеш, ідіть, бродите, ребята. І вже будеш тут біля мене, покажеш мені, як рибу ловить. Я в цій жарі, яка зараз робиться, знаєте, наход-, находжу для себе теж плюси. Це, ну, на сьогоднішній день, наверно, скільки там, кілограм сто сімнадцять. Зараз побачите, пару-тройку днів такої жари і все. І я як отот, як точно кажу, як сніговичок, тільки із сала. Саловичок. <laughs> Розтаю як це. І все. Даже їсти нічого не хочеться, поняли? Тільки воду п'єш, ну, соки, я люблю ананасовий сок п'ю і, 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 і все. Фух, так що таке. Спека, конечно, неможлива. Якщо далі буде ще жарче, то я вообще буду тендітний-тендітний прям. От. А Юлю відправив, кажу, я в таку жару щось нічого і не хочу. Натопили смальцю, всього наробили, але той. А я хочу салатика, ви поняли, чисто бур'яна якось пожувати і все. Дивіться, це я сижу, любуюся, коли це ці руки нічого не, не крали, бо нічого й не робили вже скільки. У мене я таких рук в житті не пам'ятаю, щоб у мене такі руки були. Ой-ой, хоч на виставку вези, да? Не вавки, не, не ногті, не сині, не збиті, не, ма- не в мазуті, не все. Ой. А якщо чесно, мене вже цей лікарняний вимикає потроху. Ні, було б ще, може, як то кажуть, трохи. Та ні, що трохи більше грошей. Грошей хватає. Поїхати кудись далеко не поїдеш, бо цей едараст мені покою не дає постійно. О, довго десь не походиш, не полазиш. І, та, і за того і скучно. Це щоб десь, я не знаю, щось би інше, щоб було. От щоб в голові щось не так було, то мені б взагалі на мене б не влияло б ніяк би, навірно. <laughs> Там же ж пусто, місця б хватило там і Едіку, і всім. От. Короче. Да. Сижу і плавлюсь. От просто в машині кондиціонер робить, але стою не в тіньку та і, і, і жарко. Отак от.
І ще сама велика проблема, що я туплю, як завжди, знаєте, як обычно, як завжди. Осуществив вже нарешті, коли, то есть, верніше, дійшли руки до того, щоб попробувати робити ці подводні зйомки, знаєте. От, і тепер, коли я переживаю, що зараз мені накладуть гіпс, а це, скоріш всього, так і буде, правильно? Ну, понятне діло. От. Ну, або якусь фігню, наверное, яку нельзя буде мочити, бо просто там, якщо розрізали, то зашили, то наоборот в солену воду, і воно ще швидше заживе. А як гіпс, то нельзя мочити. От. А я знаю, ну, дуже багато хороших пляжів, де от именно для чого я і хотів вам це, ну, тому що на Вольтрі там що там, ті камні вам показувати на дні, ні. А от є такі прям красиві-красиві міста під водою. Я з тих пір, як ото Колян мені насоветував очки купити, причому які, ну, мені діти їх спортили, звісно, але то таке, ну то вони і діти. Їх тепер вони просто потіють постійно і вже поцарапані від того, що вони їх пальцями терли. О, ну то таке, можна буде купити іще раз, але цей. Е, отам от пониряти, знаєте, де морські йожики, де красиве дно, де якісь там такі якісь, як ото, типа пещеры, не пещеры. Ну, в общем, понятне дело, що ви всі ці передачі по телеку бачили, але ж коли ви то розумієте, що то знімаю я і спеціально для вас, а не для всього телевізора, то то ж набагато круче. М, так що отак. Давайте, що ви, я знімаю, поки вони в магазин ходили.
Слава, вибач, я лимони забула, я бігом.
Давай. Без лимонів в хату не пускаю нікого, поняли ви?